Валерія, мешканка села Шевченкове Попівської громади, навчається в одинадцятому класі. Говорить, дуже любить малювати, а тому і майбутню професію обирає, виходячи з цього.
Мене цікавить архітектура, і я б хотіла би поступити на архітектора, щоб відбудовувати нашу країну. Я б хотіла, щоб тут було більше учнів, адже тут справді чудово, тут комфортно, товариські вчителі.
Навчатися у школі, говорить дівчина, їй подобається більше, ніж за комп'ютером вдома.
Коли ми чуємо ну, три дзвінка, ми вже автоматично спускаємося в бомбосховище і там продовжуємо далі навчатися. В цьому таки перевага в тому, що як от є бомбосховище, ми більше можемо навчатися онлайн, чим дистанційно. Все-таки очно набагато краще, адже це живий колектив, живе спілкування і ніяка картинка з комп'ютера цього не замінить.
Більшість дітей тих батьків, які зараз вчаться у Шевченківській школі, самі її закінчували, говорить мама трьох дітей Юлія Філімонова. Старший син нині вчиться тут, двоє менших мають йти у перший клас у вересні.
По новітнім тепер законам говорять, що діти повинні здобувати якісну освіту, повинні шукати відповідні заклади, де є умови для надання цієї освіти. В нашому навчальному закладі є ці умови.
Катерина, уродженка села, говорить, у цій школі навчалась вона сама, її батьки, її брат і сестра, а тепер навчається її син.
Він ще маленький, тому я приводжу до школи і забираю після закінчення уроків. Якщо там повітряна тривога і, можливо, затягується, то ми завжди з вчителем на зв'язку, потрібно забрати, приходжу, забираю.
Катерина пригадує свої шкільні роки.
Було більше дітей, було весело, набагато веселіше. Ці коридори витримали <laughs> не одні перерви. Ну, було краще, звичайно, що ну, більша кількість була, але ж все рівно, хай, хоч навіть не багато діток, але хай краще буде тут, в рідній школі.
Пані Ольга працює в школі дев'ятий рік, викладає англійську мову. Розповідає, приїздить на роботу з Конотопу.
Якщо немає школи в селі, то скоріше в скорому майбутньому так, то може не бути просто села. У нас теж так, це робочі місця, особливо місцевим, це ну, дуже важко знайти роботу десь, тому що як людина тут все життя пропрацювала і тут ставлять перед таким фактом.
У березні цього року Кабмін прийняв постанову номер двісті сорок п'ять. Згідно з документами, з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року з державного бюджету не фінансуватимуть школи, у яких кількість учнів менше сорока п'яти, а з першого вересня дві тисячі двадцять шостого року не отримують грошей від держави ті заклади, де навчаються менше шістдесяти учнів. Директор Шевченківської школи Владислав Яковенко розповів, що на сьогодні у закладі разом з малечою дитсадка, який є підрозділом школи, навчається п'ятдесят одна дитина. В школі працюють дванадцять спеціалістів, які мають відповідну освіту.
В школі також обладнано чотирнадцять навчальних кабінетів, Є майстерні, є спортивна зала, актова зала, яка також служить і їдальнею. Діти перебувають п'ять уроків, коли шість, а сьомі уроки, якщо є, то дистанційно навчаються. У нас в класах навчаються по сім, дев'ять, десять та є п'ять, та є чотири учні.
Цього року школу залишать п'ять випускників, додає Владислав Яковенко, та на заміну їм прийдуть першачки.
Дошкільнят зараз у нас чотири навчаються, але в нас переїжджають сім'ї з інших міст. Тут у нас є підприємство сільськогосподарське, вони там батьків страють, як там, запрошують на працю, вони ну, купляють їм будинки в сільській місцевості і повністю забезпечують роботу, і діти появляються, тоді додаються.
Школа розрахована на чотириста вісімдесят учнів, додає Владислав Яковенко, який також навчався у цій школі, але, говорить, такої кількості учнів тут ніколи не було.
Тут навіть раніше було по два класи, А і Б, багато. Але молодь поступово виїжджала на заводи, місто Конотоп, тут же рядом.
Начальниця відділу освіти Попівської сільської ради Ольга Безпала говорить, що в громаді всього дев'ять закладів освіти. Шевченківська школа може підпадати під дію цієї директиви.
В школі Шевченківській на сьогоднішній день сорок сім дітей. Так, тобто маємо надію, якщо в нас з'являться дітки, так, і якщо ми будемо гарно працювати, і місця будуть, можливо, робочі, то більше діток буде, мова про це не стоятиме.
Стосовно того, чи зможе та схоче громада утримувати Шевченківську школу самостійно без допомоги держави, Ольга Безпала сказала.
Мова йде про дві тисячі двадцять п'ятий рік, який буде бюджет громади у дві тисячі двадцять п'ятому році, ми ще ніяк не можемо знати, так? Тому будемо дивитись на кількість дітей, на можливості бюджету, і тоді це питання буде ще не розглядатися.
Ми звернулись за коментарем до директорки обласного департаменту освіти і науки Вікторії Гробової. Назвати, скільки шкіл на Сумщині можуть не отримати фінансування за новою постановою, посадовиця відмовилась та додала, що засновниками шкіл є органи місцевого самоврядування у громадах, тож вони й прийматимуть остаточне рішення про фінансування таких шкіл чи їх закриття. Суспільне надіслало запит до обласного департаменту освіти, аби дізнатись, скільки шкіл у громадах підпадають під постанову. Відповідь чекаємо. Борис Майоров, Олег Вороненко. Новини Суспільне. Сумщина.